Друзі, продовжуємо ранок на кордоні. Нагадаю, Віктор Самойленко та Ангеліна Мироненко працюємо для вас у прямому ефірі. І, як завжди, нагадую, що в даний момент нас можна не тільки слухати, а й дивитись у прямій трансляції на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці.
Тільки що прослухали свіженький-свіженький трек, який тільки сьогодні вночі з'явився на всіх платформах. І саме зараз будемо говорити з його автором та музикантом Licht. Привіт!
Доброго ранку.
А розпочнемо з того, що ми вже добре тебе знаємо як фронтмена гурту «Теорія розбитих вікон» та учасником «Муру». Проте сьогодні ти предстаєш як сольний виконавець з першим своїм треком. Як взагалі вдається все встигати, аби скомбінувати і ще й займатися власною, скажімо так, сольною кар'єрою?
Поки що, мені здається, ніяк. Подивимося, як воно зараз піде. Це перша проба пера, скажімо так. Буває так, що пісні пишуться, але вони не підходять під амплуа рок-гурту або не вкладаються в ідеї та цілі муру. І що з ними робити, я не знав. Я довго думав, сумно, що пісні пишуться, хочеться, щоб люди їх почули, хочеться щось донести, висказатись. І воно просто лежало. І я сподіваюся, що Licht сьогоднішнього дня розпочне свій довгий і дуже цікавий шлях.
Ну, насправді це дуже класно, коли під кожен якийсь прояв емоцій, під кожен настрій є такий свій шлях вивільнення. І от сьогодні відкриваємо разом з тобою твій третій, виходить, такий шлях. Ти його...
Боже, який жах.
Чого? Навпаки.
Too much. That's too much.
Ну, подивимося, подивимося, можливо, ні. Ти презентуєш пісню під псевдонімом Licht, як ти сказав. Розкажи, чому саме Licht і взагалі чим відрізняється світ Licht від такого світу саме Олександра Заїки?
Я думаю, важливо сказати, що Licht — це персонаж, якого я років 5 тому для себе вигадав, розписуючи мюзикл свій власний. І він мене не відпускав. Я наче він постійно за мною в тіні десь ходив. Були постійно думки з приводу того, що хочеться його зіграти, в першу чергу, звісно. І багато пісень, які я далі починав писати, я відчував, що він на мене вплинув, і я намагаюсь від його обличчя розповідати ці історії. Між нами з ним є купа розбіжностей, але є одна важлива риса, я сподіваюся, що я хочу її донести. Licht — це з німецької світло. Я підписуюсь всюди, Licht, Люм'єр і подібне. Мені дуже здається, в темні часи найбільше люди прагнуть світла, якихось світлих яскравих моментів, і я хочу, щоб Licht став такою частинкою мене, яка буде саме це транслювати в першу чергу.
Чи можна сказати, що це те, чого саме от зараз потребує якось твоя душа? Такого світла?
Я Мені здається, що я би хотів бути тою людиною, яка взагалі по життю намагається його нести. Ось. І Licht — це просто той прояв, який я хочу показати ще й людям.
Якщо говорити безпосередньо про трек, а як довго він виношувався? Ти кажеш, що багато пісень були написані, і ти розумів, що вони не підійдуть до репертуару ні безпосередньо теорії, ні до муру. Але от цей трек ти вже видав сольно. І як довго він виношувався, як взагалі з'явилася його ідея?
Колись в університеті, це вже роки 5 тому, 6, напевно, років тому, була закоханість університетська, і на початку повномасштабного вторгнення я згадав про цю дівчинку, і це раптово якось нахлинуло, і буквально за один вечір я записав це демо, і от воно просто лежало. Воно просто лежало. Я намагався відозмінити його дуже сильно, постійно пробував щось додати, там, другий куплет, не знаю, іншу гітару зробити, але в ітозі те, що ви зараз чули, це повністю от та ідея, яка була записана одним демо на цій хвилі почуттів, які тоді сформувались.
До речі, хотілося б повернутися трошки назад саме до Ліхта. Якщо говорити, мені Ангеліна пояснювала фото, яке ми обирали для анонсу, те, що це робилася фотосесія у стилі бійцівського клубу, там, де ми більшість тих, хто дивилися, хто читали, звичайно, знають про те, про існування альтер-его такого собі.
Yes.
І у мене просто з'явилася думка, ти казав, що ти хочеш бути, щоб Licht був частинкою тебе. Тобто зараз це все-таки якась окрема особа. Я не хочу... От у мене чомусь
Дуже по-філософськи.
<laughs> Так.
в голові асоціативно чомусь одразу іде порівняння із Slim Shady.
Ну-ну-ну-ну.
Slim Shady був тим, що Емінем, не хотів говорити від свого імені безпосередньо. Емоції, протести, подібне. І наскільки сильно відрізняється от, використання, ну, не використання, існування Ліхта від подібних таких альтер-его?
Я думаю, все ж я намагаюсь в першу чергу для себе намалювати того, ким би я хотів бути. І Licht — це мій спосіб туди дістатись. Мої маленькі кроки в бік до людини з великої літери, як то кажуть.
Це все-таки певна ідеалізація.
Ну, але якщо ми врахуємо те, що трек все-таки на реальних подіях, як я ну, ти надихнувся.
Ось. Натхненно, натхненно.
Так, натхнений реальними
За мотивами.
За мотивами, да.
подіями, за мотивами, так, життя. Тому, в принципі, вихід всіх треків один – це ти, а вже просто такий прояв Ліхта – це ніби таке.
Я дуже хочу це Faite à deux — це зараз перша спроба взагалі подивитись, наскільки я можу реалізовувати свої власні ідеї, але я би хотів, так, ну от я закидаю сам для себе в першу чергу, бо я вперше буду десь говорити за це, я би хотів надалі розповісти його історію. І, наприклад, якщо все буде супер і все класно, а по-любому так і буде, то я хочу сформувати альбом з сюжетом про Licht для того, щоб більше розкрити його як персонажа. Тобто не тільки мої власні переживання, ну, не тільки надихаючись власними якимись історіями, а розповісти саме його історію як персонажа.
Тобто це буде повний такий сюжетний альбом за хронологією чи просто про одного персонажа?
За хронологією. Я дуже хочу, мені здається, дуже класним музичним виконавці, які відозмінюються постійно. Тобто ти слухаєш один альбом, потім другий, і от між першим і другим є розвиток. Є розвиток не тільки вокальний, не тільки там харизми, а є розвиток як персонажа. От я би хотів це вкладати надалі в релізи Licht.
Угу.
Якщо говорити безпосередньо от про твої ідеї, думки про альбом, це буде, як я зрозумів, на кшталт формату саги, балади такої, про те, що про життя.
Да, щось.
І як ти в даний момент працюєш над цим альбомом? Це створення прям в хронологічному порядку, чи ти можеш, наприклад, написати четвертий трек, потім писати перший, потім писати шостий? Наскільки тобі потрібна оця от хронологія саме безпосередньо в створенні альбому?
Наразі я пишу повноцінно як, ну, не роман, я не знаю. Я намагаюся розписати для себе спочатку повністю сюжет, для того, щоб за його основою писати.
Все-таки притримуєшся навіть при написанні певного порядку.
Да, в першу чергу я хочу сам зрозуміти, куди він дійде, куди він дістанеться, що чекає його у фіналі цього альбому.
Тобто навіть для тебе зараз Licht – це питаннячко таке.
Це знак питання. У мене є початок, я розумію його рух, його ідеї і як світ на нього впливає, але я сам ще в процесі пошуку тої точки, до якої він прагне.
Угу. Будемо разом з тобою до цього йти.
Якщо говорити безпосередньо, повернутися назад до пісні, в приспіві багато дуже використано французької мови, яку дуже часто не те щоб асоціюють, а називають мовою кохання.
Угу.
Ну це такий, да, стереотип, мені здається, вже.
І атмосфера, і чому стереотип?
Ну, що французька – це мова кохання.
Вона достатньо така, вона як патока.
Ну, це,
От і
Ну гарно, так.
ну гарно ж.
пливуча, яка дуже плавно переливається по звукам.
Як мед.
А Це було використано саме в контексті кохання пісні про таку от атмосферу, чи це було твоє власне рішення щодо такої мультимовності?
Тут дуже багато насправді всього, так як Licht — це німецькою. Мені було дуже цікаво спробувати поєднати з українською інші мови. Французька, бо в Канаді другою офіційною є французька, і я подумав, що це буде купа маленьких деталей. Я намагався цю пісню, обкладинку, якщо подивитись, я намагався дуже багато маленьких деталей, які будуть вибудовувати оце відчуття від пісні.
От, до речі, за обкладинку там у тебе, ну, в такому в центрі, можна сказати, квиток.
Мгм.
І людина, яка йде, ну, ніби по натягнутому такого, не канату, по, ну, іде, так, і балансує.
Мгм. Трос. Мгм.
І вона йде до цього квитка, правильно?
Ні.
Ні, давай розказуй.
Ой, там дуже багато всього. Мені хотілося зробити не звичайну обкладинку, яка, ну, де просто, знаєте, обличчя або там беруть фото.
Одна якась, так.
Да. Мені хотілося зробити з купою пасхалок. Там є квитки, які відправляються з Торонто в Київ, але на них немає імені. Там є ця людина, яка разом з птахами наче постійно ходить по натягнутому тросу. Є відсилка до фінальних слів, які, до речі, каже Богдан з «Теорії розбитих вікон». Він виступає у ролі пілота, який каже про посадку. І дякую.
Це він там читає в кінці, так?
Так, і дякую, що скористались авіалініями Ліхта.
Угу.
Дуже багато маленьких деталей, які я би хотів, щоб люди розглядали, щоб обкладинка не була...
Просто для галочки.
Да, от. І з приводу квитків і подібного, не те, щоб я сильно хотів, щоб та людина, яка надихнула мене на цю пісню, її побачила, але я сподіваюся, що, наштовхнувшись на пісню, подивившись обкладинку і все це в себе якби прийнявши, вона відчує не тільки моє ставлення до ситуації зараз. Це ситуація, яку переживають багато сімей. Дуже часто, коли їдеш в таксі, я спілкуюсь з водіями, і вони там, я з Харкова, у мене дружина за кордоном, і це завжди
Сильний момент.
це така тяжка розмова, бо війна, вона забрала багато щастя. От. І я би хотів, щоб людина, побачивши обкладинку, послухавши пісню, щось для себе зрозуміла. Бо ті, хто лишились, і ті, хто за кордоном, українці, все супер, але живуть зараз в різних трошки світах, мені здається.
До речі, знову ж таки, повертаючись до всього тобою сказаного, якщо говорити безпосередньо про те, що з цієї пісні починається історія Licht, чому вирішив почати з такої певної драми? Все-таки ідеалізація у майбутньому цієї людини, майбутня її історія, воно, можливо, краще почати було б чогось більш, можливо, позитивного чи хоча б нейтральнішого. А тут ми конкретно отримуємо так життєствердну драму, але все одно драму.
Ну, по-перше, я заряджаю якби те, що він романтичний персонаж. Це перше, найголовніше. Бо, наприклад, почати зі знайомства з ним або з його передісторії, це досить стандартно, мені здається, на мою думку, це, ну, було б прям розповідь історії одразу. А я би хотів задати звучання, траєкторію для Licht. І важливо ще розуміти, що ця пісня була написана першою в усій подальшій ідеї, яку я хочу формувати довкола Licht. Ця пісня була написана першою, тому що хлопці з гурту колись на початку повномасштабного вторгнення вони мені подарували апаратуру і сказали: "Записуй". І для мене це дуже велике значення має. Для мене вона стала першою, яка підштовхнула на те, що я можу повністю сам спробувати реалізовувати ідеї. Бо Мур, Теорія розбитих вікон — це моя сім'я, це, ну, я не знаю, як жити без цього. Але це завжди команда, це завжди люди, з якими ти пліч-опліч щось створюєш. Faite à deux, Licht — це повністю мій власний погляд, і мені дуже важливо було зберігти, як я це почав, і я хотів передати це звучання максимально слухачам.
Але, от, до речі, я хочу зазначити, що от ти побачив в цьому драму, ну і ти, в принципі, розповідаєш про такі більш серйозні. Я, як людина, яка все любить романтизувати, вперше, коли почула оцей кінець, там, де ніби такий шматочок з аеропорту, я в цьому побачила...
Угу. Що вона прилетіла.
Так, я побачила в цьому хеппі-енд.
Боже.
Тобто це історія про те, як
Що він все-таки досягнув успіху, став.
Так, що все-таки сталася ця зустріч, і цей аеропорт, цей квиток на обкладинці, воно в мене все так зійшлось, і що ніби вона прилетіла.
Мені написали коментарем, ну, французька є, коли буде німецькою. І я думаю, що
А німецька дуже цікаво під такий стиль буде звучати дуже цікаво. Я прям 100% впевнений.
ми дізнаємось, чи прилетіла вона вже німецькою просто.
І
Ого!
на мій погляд, реально, це от якраз це буде ідеальним таким вкрапленням іноземної мови, коли комбінація української, німецької і плюс-мінус під таку музику, вона має бути дуже стильово.
Це було б, принаймні, дуже цікаво.
Ні, я тобі даю гарантію.
Стильово.
Після ефіру я тобі включу одного виконавця, "Вуличні музиканти". І от воно прям дещо має схоже. Там, звичайно, голос абсолютно інший, бо там хлопець занадто низьким голосом співає. Але от воно плюс-мінус така музика, плюс-мінус такі інструменти, і німецька настільки красиво звучить, що ти не скажеш, що це німецька, яка
Гармонійно туди.
Важливо.
мова фактично агресії. Для мене, людина, яка вивчала її 11 років, це мова агресії, вона не може бути мелодійною, а виявляється, може бути. І от хотілося б цікаво почути саме в твоїх композиціях, наскільки вона мелодично може звучати.
Ну, от мені тепер теж цікаво, я про це задумуюсь. Дуже важливо, що мова — це клас, це важливо, але ще важливіше, що вона несе, що говориться цією мовою.
От якраз ти, напевне, <laughs> відчув, що я хочу це запитати. Повернемось до французької. Якщо перекласти назву пісні, це «Кохання – це справа для двох», правильно?
Yes.
<clears throat> Як так ти вирішив, по-перше, взяти саме цю фразу такою центровою, і чи довкола цієї фрази будувалась пісня, чи вже в процесі створення пісні з'явилася ця фраза?
Спочатку було написано, не знаю, куплетів 10, які я відсіював і міксував між собою.
Ого.
Фраза французькою з'явилась спонтанно. Я обожнюю Нотр-Дам де Парі. Я обожнюю французькі мюзикли, взагалі всі мюзикли, звісно, але французька мова для мене завжди займала якесь таке місце в житті.
Я також.
Ну, я думаю, що в першу чергу це Нотр-Дам вплинув з самого дитинства, оцього бажання зіграти якогось гару і співати про кохання настільки щиро і відверто, наскільки можна. І в момент написання цієї пісні, в момент закладання тексту про Канаду, дуже це спонтанно просто народилась ця фраза. Вона спочатку була L'amour est un city Faite à deux. І я був певен, що так можна говорити французькою, але потім я порадився з одногрупницею, акторкою Марією Кириченко, яка зараз живе і працює, грає в театрі в Парижі. Я порадився з нею, і вона така: щось, Сашка, трошки, трошки не так, да.
Щось не так там.
І от прийшов до фінальної версії вже в пісню.
Угу. Тобто, ну, це класно. Це показує таку динаміку. Це прикольно.
Ти вже зазначав, що читав коментарі. Який фідбек отримуєш нині? І перед ефіром вже розказав, як там передивлялися вночі безпосередньо кліп до пісні.
О 5 ранку заснув тільки.
Як те, що ти очікував, чи як от твоя оцінка коментарів і відгуків щодо пісні?
Я настільки, напевно, заслухав її, що вночі о 12-й, коли вона вийшла, я сидів впершись в руки, я був певен, боже, це на що я її випустив, це провал. Треба було з чогось іншого починати. Вона не цікава, вона жахливо звучить. Блін, зведення трошки треба було інакше зробити.
Ти навіть зараз, коли сидів, слухав, ти з таким серйозним лицем її аналізував.
Можливо, ну, бо я дуже багато її слухав і починаю сприймати її вже як продукт, ну, типу, як матеріал, я просто як глину. І вона втратила якийсь шарм для мене, принаймні на зараз.
Угу.
Я сподіваюся, що я перестану її слухати на найближчий час, і потім там через місяць відкрию для себе її знову, як дуже часто буває насправді у музичних виконавців. Але коли я відкрив коментарі по телеграм-каналах, в Тіктоці, там всі в захваті, всім подобається, там дуже романтично. Хтось бажає, щоб вона швидше повернулась, що я прям спеціально для неї намагаюсь достучатись, вона тебе обов'язково почує, вона точно приїде. Хтось чекав взагалі іншу пісню і такі, але це теж гарно і подібне. Але всі позитивні. Я не наштовхнувся поки що, принаймні поки що, ні на яку критику, але дуже хотілося б насправді, бо це рушійна сила для виконавця. Мені б хотілося почути, кому що не подобається, щоб зрозуміти, як з різних сторін сприймають її. Але наразі дуже подобається всім, і мені це дуже гріє серце, бо я дійсно дуже хвилювався останній тиждень, просто намагався сказати собі, що все я зробив правильно, вже тим паче нема куди повернути назад, бо пісня вже полетіла на музичні платформи.
Ну, з тим, скільки її очікувала, я думаю, вже шляху назад і не було, бо <laughs> тебе просто з'їли б.
Це точно.
От незабаром, знову ж таки, я людина, яка все романтизує. <laughs> Незабаром 14 лютого. Як ти думаєш, ця пісня могла б стати от піснею цього дня? Бо в моєму всесвіті, от в якому все залишилось хеппі-ендом, в принципі, могла би. В твоєму як?
Я впевнений, що Licht буде щасливий. Отак. А з приводу 14 лютого планується кліп на 14 лютого, в День закоханих. Я сподіваюся, що ті, хто послухали її сьогодні, відкриють її для себе з іншого ракурсу. Ті, хто не чули, звернуть на неї більшу увагу і прислухаються до переживань Licht.
Угу. Отже, з'явилася мотивація чекати 14 лютого.
Друзі, все абсолютно перевірив. Все правду каже наш сьогоднішній гість.
А що ти там читав?
Я перевірив в тому плані, чи все нормально на музичних хостингах. Типу YouTube Music, Apple Music, Spotify я зараз відкрити не можу.
Угу.
Будемо робити вигляд, що ми побачили, що там вона є. Тому, друзі, обов'язково, обов'язково підключаємося, дивимось, слухаємо, шукаємо знову ж таки всі великодні яйця, так би мовити, які є на обкладинці, в пісні, абсолютно всюди, через те, що коли виконавець вкладає настільки багато сенсу і власних сил у композицію, вона 100% має зачаровувати своїх слухачів. Дякуємо тобі величезне за цю розмову, дякуємо за пісню.
Боже, дякую.
Ну і, звичайно, будемо чекати, я як фанат.
Продовження історії Licht?
Я постійно про це кажу нашим гостям. Я фанат цілісного твору, я фанат альбому. І тому дуже цікаво буде послухати безпосередньо повну історію Licht і дізнатися про нього, звичайно ж, і більше.
Дякую велике.
Друзі, а ми з Ангеліною будемо поки що перемикатися на музику, а вже зовсім скоро до вас повернемось. Залишайтеся на онлайн-хвилі Радіо Кордон.